Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги саме Renault Zoe. Це в нас 2020 рік, батарейка 52 кВт і пробіг 44 тисячі кілометрів. Отже, в першу чергу по лакофарбовому покриттю, після по комплектації. 124, це в нас пластик, пластмасові, власне, крила, 111, 134, 109, 114, 124, 124, 125, 115, 109, 128. Отже, повністю автомобіль в рідній фарбі. У нас LED-оптика. Так, бачимо, власне, LED Pure Vision, LED саме підсвітка є ДХО, є також і противотуманні фари, вони теж LED. 15-го радіусу диски, стальні, у нас Renault повністю в рідній фарбі, у нас динамічні поворотники. Так, зараз покажу. Комфортний хід, стеклопідйомники передні. Так, включу. Як це все виглядає. У нас електроручник, круїз-контроль, тобто мультикермо, є також саме Bluetooth, навігація, все це, друзі, присутнє. Ось як все виглядає, позаду LED-оптика, все працює, рідна фарба, ну і, друзі, ціна. Ціна мега і мега адекватна, вона складає лише 11 500 доларів. Друзі, подивіться, наскільки класнющий автомобіль. Ось така лялечка. Так, є декілька варіантів цього автомобіля, всі вони в білому кольорі і пробіги від 20 до 60 тисяч кілометрів. Автотрейд, Cars.ua. Чесні автомобілі від чесного продавця. Працюємо.